Пані та панове, ласкаво просимо вас у влог вихідного дня. От зараз по факту мав би бути сніданок, але його не буде, тому що я не снідаю зазвичай. Я знаю, що себе треба приучити. Но я не хочу этим займатися. І не буду. Тому в мене вже є якийсь там план на цей день. Окей. Я хочу хоча б спробувати зібрати валізу у відпустку, яка буде через кілька днів. Я так не люблю цим займатися. Просто, ну, максимально. Я ненавиджу і я відтягую до останнього моменту це собирання. І ще я хочу сходити в один заклад, бо я не можу знайти тут заклад в Гагі, який мені прям буде дуже-дуже подобатися. У Маастрихті в мене був такий заклад. Це був Люм'єр кінотеатр, аля ресторан, в який я приходила завжди, що кушала і потім йшла дивитися фільм. А тут я не можу таке знайти. Ну, є один на Думці, і ми от сьогодні туди підемо. Я надіюсь, що ми туди підемо. Ліп-комбо, яке ми всі заслужили, але не піду я так на вулицю, тому що тут вітер.
Ik ben blij dat ik niet hoef te stoppen hier.
Це мої друзі трошки тут брацкають. Зараз я просто гуляю по точках, які в мене були поставлені до цього. От, і є одна пекарня, в яку я зараз йду, і вона зачиняється через півгодини. І я запитала в чату GPT, типу, чого так? Він мені відповів, що це пов'язано з культурою нідерландців, які їдять хліб тільки на сніданок і на обід, а на вечерю зазвичай ні, через то, типу, всі пекарні зачиняються до вечора. Я така, ну, спасибо. От, але в цей раз я повинна встигнути. Дуже, дуже красиво.
Дуже цікаво. Ну що? Флора знаходиться на шостому поверсі, здається. На шостому, да. От ми туди підемо. Такий прикол, звісно. Ну, лазим по заброшкам. Така велика будівля, стільки місця пустого. Чого воно пустує? Тут вікна вон які круті ці. Їх багато, вони тут по периметру, я так розумію, вообще. І все пусте. Я вже вдома, а в мене тут назріває маленький-маленький срач, і поки я все не зіпсувала прям до стану очень жорстко, треба піти зробити собі якусь каву. Тут вже є щось спаковане. О, це було моє коліно, дякую. Я вже стільки разів літала і подорожувала, але в мене досі немає оцієї напрацьованої формули того, які речі треба з собою брати, а які не надо. І зазвичай я беру багато речей класних і мало речей комфортних. От, це моя проблема. І я не беру з собою ніколи комфортне взуття. Ніколи не беру з собою комфортне взуття. Знаєте, яке я взуття з собою завжди беру? І мої любімчики, які вже спаковані, вони вже тут лежать. Я їх поклала, мабуть, найпершими сюди.
Це, до речі, дуже хороша пара, справді. Я купила їх, мабуть, 2,5 роки тому. От. У них вже носики збиті, але я не можу їх викинути. У мене не піднімається рука, у мене дуже тріщить серце, коли я думаю взагалі про це. Бо вони шкіряні, я їх купила по акції, і вони, ну, просто, вони неймовірні. Я ходжу в них влітку, восени, зимою, у всі буквально пори року, і дуже їх люблю, обожнюю. На всіх фотографіях я в них. І, мабуть, перший раз я їх одягнула, коли полетіла в Барселону. І це була моя така перша самостійна подорож кудись так далеко. Це був мій, мабуть, другий політ, бо перший був до батьків. А от Барселона — це був мій такий перший самостійний політ. І я одягнула їх, бо я летіла тільки з одним рюкзаком, я не брала ніякого <laughs> іншого взуття з собою, тільки їх. І 3 дні у Барселоні я ходила вот в этих вот вовкодавах, як називає їх моя мама, без можливості перевзутись, і вони були новими. Кожен раз у мене ця помилка, кожен раз я собі кажу: "Настя, ти будеш дуже багато ходити, тобі треба комфортне взуття, ти будеш навіть не ходити, ти будеш лазити по всяким стежкам, пляжам, горам, неважливо. Тобі треба комфортна пара хоча б". Зачем мені вот это вот, да? Треба розповісти, куди я їду, щоб ви уловили вайб гардероба, да? Коротше, мій план. Спочатку я лечу у Відень. У мене там буде 3 дні. Потім з Відня Фліксбасом я їду в Будапешт. У мене там буде 3 дні. І потім з Будапешту я їду в Київ потягом. І виходить, що мені потрібно зібрати валізу на 2 тижні, враховуючи, що я буду знаходитися в абсолютно різних ситуаціях. У Відні я 100% піду по музею. В Будапешті я їду на фестиваль. Зігет. Далі, вдома. Там може статися все, що завгодно. Ненавиджу пакувати валізи, чесно, я терпіть це не можу. Бо, по-перше, не люблю складати, по-друге, не люблю придумувати, по-третє, терпіть цю чепуху не можу. У мене ж має бути десь ремінь золотой. Фейков золотой, який сюди може вписатися.
Сейчас. Не трясись. Цей лук називається Total Shane. Але насправді я не впевнена, що я щось з цього захочу взяти. Я все ще думаю, бо дома покрасуватися — це одно, але на вулицю виходить. Я не впевнена, що я зможу в цьому. Типу, я розумію, що це нормальний образ, тобто він не відкритий, це ок, це ок, це нормально, але в деяких речах мені все ще складно себе змусить вийти на вулицю. У мене є улюблений ремінь. Вот он. <laughs> Я купила його в якомусь вінтажному магазині взагалі за нічого. Він шкіряний, подертий вже до невозможності, але це дізель, тому ще в мене є куртка. Поки я маю тільки вот это вот замість складеної валізи, якщо чесно. Я не думаю, що закінчу з цим всім сьогодні. Але це окей, бо в мене є ще кілька днів перед відпусткою і зроблю це в останній. Це вода. Якщо що. В мене, до речі, мої дівчата в квартирі запитували, бо я приїхала і відразу поставила ось ці бокали в шкафчик кухонний, і вони такі: "Анастасія, ти що з них п'єш?" Я кажу: "Воду. Я просто люблю красиво пити воду". Такий от влог вихідного дня у мене вийшов, і дякую, що подивились це відео. Я думаю, що день вийшов продуктивний, бо сходити в книгарню done, в пекарню done, в кінотеатр done, до речі. Я дивилась фільм "Балконістки". От, досить цікавий. Незвичайний. Є про що подумати. Я не буду нічого спойлерити, але там знімається чувак з Емілі в Парижі. Габріель. Він там знімається. От, бо це французький фільм. От, і в ресторан при кінотеатрі також done. Тому я вважаю, що день був хороший. Єдине, що я не встигла зробити, ну як не встигла, не було натхнення зробити це, спакувати до кінця валізу. Але це нічого страшного, вона спакується, бо сьогодні середа, у мене ще і четвер, п'ятниця, субота, неділя. Це можна зробити в останній день, як завжди. Тому дякую за перегляд. І є в мене таке відчуття, що наступний раз ми побачимось уже у Відні. Bye!